Понад сонним краєм сяють угорі чарівливі зорі, наче ліхтарі. День ясний стомився і поволі згас. Таємничий вечір вже іде до нас. Сьогодні ви почуєте казочку Брегітте Венінгер «На добраніч, Норі». На небі з'явилися зірки. Час лягати спати. Норі почистив зубки і шмигнув під ковдру. Але заснути Норі не міг. Він крутився і перевертався, але нічого не допомагало. Цікаво, а що роблять мої друзі? Подумало кошеня. У місячному сяйві все здавалося мирним і напрочуд гарним. Овечка Бебеша спала на підстілці з-під сіна. Бе! Сонно промекала Бебеша. Норі, вже пізно. Чому ти не спиш? Я не можу заснути. Ах, ось як, сказала Бебеша. Може, подушка надто жорстка? Хочеш спробувати мою? Норі кивнув. Бебеша набила мішок сухою травою, зібраною у лузі. Тепер твоя постіль пахне літечком, сказала вона. Добрих тобі снів. І тобі, відповів Норі. У курнику Норі побачив курку Квочу. Ко-ко-ко, тихо прокудахтала Квоча. Норі, чому ти так пізно гуляєш? Я не можу заснути. Можна мені пограти з курчатами? Прошепотів Норі. У таку пізню годину? Здивувалася Квоча.
Ото вже ні. Ти знаєш, що діти ростуть у вісні? А якщо ти не можеш заснути, то візьми сонне пір'ячко, раптом воно тобі допоможе. Солодких снів тобі, Норі. Дякую, на добраніч, відповів Норі і пішов далі. За великим деревом Норі побачив слониху Елу. Ту-ту-ту, здивовано протрубила Ела.
Норі, вже пізно. Чому ти не спиш?
Я не можу заснути, сказав Норі.
Чому?
Запитала слониха. Тому що я один, пробурмотів Норі.
Зрозуміло. Ось, візьми іграшкове слоненя. Я вже велика, а ти зможеш грати з ним, а він зможе охороняти тебе. На добраніч, Норі.
На добраніч. І Норі пішов далі. Порося Чух затишно влаштувалося у бруді. Хрю-хрю-хрю. Привіт, Норі. Що це ти тиняєшся так пізно? Я не можу заснути, відповів Норі. Ха, замислився Чух. Тобі треба розповісти казку на ніч. Але всі уже сплять, зітхнув Норі. А ти відчини вікно, порадило порося. Місяць і зірки, напевно, розкажуть тобі дивовижну історію. Вони завжди готові допомогти, хрю. На добраніч. На добраніч, сказав Норі.